Добрий день! Логіко-математичний розвиток, тема задачі. Задача має структуру. Перше – умова. Те, про що розповідається в задачі. Друге – запитання. Починається словами «скільки?». Третє – рішення. Четверте – відповідь. Розглянемо задачі на збільшення та зменшення числа на одиницю. Знайомтесь, це Петрик, а це Сашко. У Петрика було три яблука, а у Сашка на одне яблуко більше. Питання: скільки яблук було у Сашка? Нам відомо, що у Петрика було три яблука, але нам невідомо, скільки яблук було у Сашка. Але ми знаємо, що на одне яблуко більше. Якщо більше, ставимо знак додати. Розв'язування. три додати один дорівнює чотири яблука. Відповідь. У Сашка було чотири яблука. Ще задача. Знайомтесь, це Марійка, а це Тетяна. Марійка намалювала п'ять зірочок, а Тетянка на одну зірочку менше. Скільки зірочок намалювала Тетяна? Нам відомо, що Марійка намалювала п'ять зірочок, але нам невідомо, скільки зірочок намалювала Тетянка. Але ми знаємо, що на одну зірочку менше. Якщо на одну менше, ставимо знак відняти. п'ять відняти один дорівнює чотири. Тепер ми знаємо, що Марійка намалювала п'ять зірочок, а Тетянка чотири. Відповідь. Тетянка намалювала чотири зірочки. Наступна задача. Діти ловили рибу. Олег піймав чотири рибки, а Наталка на одну рибку менше. Скільки риб спіймала Наталка? Розв'язування. чотири відняти один дорівнює три. Відповідь. Три рибки спіймала Наталка. На цьому заняття закінчується. Бажаю вам успіхів! До побачення!